21 вересня практично протягом всього дня і ночі росіяни тероризували місто та область шахедами. Росіяни завдали понад 6 сотень ударів і по області. З них 400 БПЛА атакували Кушугум, Гуляйполе, Оріхів та інші населені пункти. Війська РФ здійснили 12 авіаційних ударів та ще 5 з РСЗВ.
Впродовж доби окупанти завдали 624 удари по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження приватних будинків, автомобілів та нежитлових будівель.
Тим часом українські розвідники вперше в історії спалили два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Бійці головного управління розвідки вдарили по техніці, що виявляє та уражає підводні човни. Також сили оборони атакували багатоцільовий гелікоптер росіян Мі-8 у Криму.